Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Австралія переживає одну з найбільш разючих військових трансформацій у двадцять першому столітті. Ще донедавна її армію не сприймали як серйозну силу, вона була невеликою, залежною від союзників і здебільшого брала участь у миротворчих операціях. Але тепер, без гучних заяв і фанфар, Збройні сили Австралії перетворюються на одну з найсучасніших і найпотужніших армій у світі. У минулому Австралія покладалася на колективну безпеку, союз із Великою Британією та Сполученими Штатами Америки, участь у міжнародних місіях, упевненість, що у випадку небезпеки її захистять партнери. Це зробило армію слабкою у плані самостійної оборони. Навіть у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона не входила до двадцятки найсильніших. Але вже у дві тисячі двадцятому році ситуація кардинально змінилася. Китай почав демонструвати дедалі більшу агресивність, і уряд Австралії ухвалив нову оборонну стратегічну концепцію, що передбачала десятирічну програму фінансування та переозброєння. Документ зробив ставку на стратегію стримування і запобігання. Це означало створення армії, здатної самостійно діяти, мати сучасні технології і водночас зміцнювати альянси. План передбачав витрати у сто мільярдів австралійських доларів щорічно до дві тисячі тридцять четвертого року, що становитиме понад два відсотки В В П країни. За ці кошти закупили танки М один, А два Abrams, понад дві сотні бойових машин, Rheinmetall Boxer, системи HIMARS, двісті крилатих ракет Tomahawk, а також високоточні боєприпаси. Винищувачі F тридцять п'ять Lightning два дали авіації можливість залишатися непомітною та домінувати у небі. Флот розбудовують до найбільших масштабів із часів Другої світової війни, включаючи атомні підводні човни і сучасні есмінці. Важливим є і розвиток власної промисловості. Австралійські компанії виробляють безпілотники, системи спостереження, розумні боєприпаси, а країна поступово стає експортером зброї. Це зменшує залежність від інших держав і робить оборону більш самостійною. Найбільша проблема – мале населення. Україні лише двадцять сім мільйонів людей, тому чисельність армії обмежена. Для вирішення цього дозволили служити громадянам дружніх країн, а головний акцент зробили на якість підготовки. Регулярні масштабні навчання, зокрема Талісман Сейбр, у яких у дві тисячі двадцять п'ятому році брали участь тридцять п'ять тисяч військових із дев'ятнадцяти країн, демонструють готовність Австралії воювати разом із партнерами. У центрі оборонної політики альянс AUKUS. Він дає Австралії атомні підводні човни та доступ до новітніх технологій, штучного інтелекту, квантових систем, гіперзвукової зброї та кіберзахисту.
Це підносить країну до рівня передових держав. Географія і ресурси роблять Австралію ще важливішою. Вона є південним форпостом Індо-Тихоокеанського регіону, а її залізна руда та рідкоземельні елементи мають стратегічне значення для світової економіки. Китай залежить від австралійського експорту, що створює як важелі впливу, так і ризики. Сьогодні Австралія стоїть у центрі нового протистояння між Заходом і Китаєм. Китай нарощує найбільший у світі флот, армію у два мільйони військових і розробляє новітню зброю. Ризик великої війни зростає. І хоча багато країн не готові, Австралія завдяки своєчасним інвестиціям і модернізації вже зараз заявляє, вона готова захищати себе та своїх союзників.